Ситуація із поширенням ковід дев'ятнадцять на Закарпатті за останні кілька тижнів покращилася. Якщо наприкінці вересня, початку жовтня щодня фіксували майже дві сотні нових хворих, то за останні два тижні цей показник скоротився утричі. Позитивна тенденція зберігається. Нині на стаціонарному лікуванні перебувають дев'яносто три пацієнти з діагнозом ковід дев'ятнадцять. Із них сорок відсотків потребують кисневої підтримки. Усі вони мають хронічні захворювання, цукровий діабет, серцево-судинні та легеневі патології.
Треба відмітити те, що більшість хворих, практично всі, які у нас знаходяться на стаціонарному лікуванні, вони не щеплені. Якщо хворі щеплені, то у більшості випадків вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. І тим більше зараз є ем, противірусні препарати, які добре е, лікують таких хворих, особливо які мають шістдесят плюс. І ці препарати знаходяться на дільницях, у дільничних лікарях. Якщо вони своєчасно звертаються, їм своєчасно призначають ці препарати, то захворювання протікає набагато легше.
Інфекціоністи готуються й до епідемічного сезону, старт якого очікують на початку листопада. Наразі сплеску захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції в області не фіксували.
Звичайно, вже треба думати і за грип, тому що <clears throat> наступає листопад місяць, листопад, грудень і січень-лютий – це місяці, коли найбільше у нас гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі і грипу, і, звичайно, треба буде думати і за щеплення від грипу. Поки що у нас щеплювального матеріалу нема, тобто вакцини нема, але я думаю, що в найближчий час вона вже буде доставлена і в область, і по аптеках, так що щепитися обов'язково треба.